У Європейському Союзі побільшало українських біженців. За даними Євростату, у вересні цього року їх стало чотири мільйони двісті тисяч осіб. Це на тридцять три тисячі людей більше, ніж у серпні. Загалом, за інформацією Агентства ООН у справах біженців, за кордоном перебувають шість мільйонів шістсот тисяч українців. Прем'єр країни Денис Шмигаль у вересні заявив, що кількість українських громадян, які хотіли повернутися, з початку повномасштабної війни знизилась. А саме з дев'яноста п'яти відсотків дві тисячі двадцять другого року до вісімдесяти відсотків дві тисячі двадцять четвертого року, сказав очільник уряду, посилаючись на опитування. Для повернення українських громадян додому анонсували створення Міністерства єдності.
Це реальна біда, ми втрачаємо цих людей.
Бомбежки все эти прекращаются. Ну, перемога. Процентов восемьдесят моего окружения беженцев готовы вернуться.
Європейська спільнота, вона також бореться за наших людей, щоб залишити їх так.
Коли в нас йде війна, у нас немає коштів на повернення українця з Канади.
Для людей, майно яких залишилося або в окупації, або на лінії фронту безпосередньо, держава нічим не може допомогти.
Чимало воєнних біженців з півдня України. Розмірковуючи про повернення, люди зважають на безпеку, наявність житла та роботи. Про це новинам Приазов'я сказав соціолог Аскат Ашурбеков.
Я думаю, що безпековий фактор, він ключовий. І далі вже там перелік інших факторів, починаючи від там сімейних зв'язків, наявності робочих місць, наявності умов проживання в країнах Європи і наявності робочих місць в Україні.
Значна кількість біженців з окупованих територій залишилася без житла та роботи. Україна втрачає цих людей, каже журналістка з Маріуполя Анна Романенко.
Всі програми, які зараз діють, єоселя, єВідновлення, да, оце іпотечне кредитування, воно діє лише для людей, які знаходяться, живуть, мають реєстрацію на контрольованій Україні, Україною території. Для людей, майно яких залишилося або в окупації, або на лінії фронту безпосередньо, держава нічим не може допомогти і зарадити. І оце це реальна, це реальна біда, тому що ми втрачаємо цих людей. Ми втрачаємо їх.
Конкурувати за своїх громадян із країнами Заходу Україна не в змозі, бо рівень життя там відчутно вищий, розповідає журналістка.
Щойно повернулася з Ірландії, я їздила туди відвідати своїх рідних, які виїхали з Маріуполя, і заодно поспілкуватися з людьми з їхнього кола оточення. Серед тих, з ким я спілкувалася, дев'яносто відсотків сказали, що вони не повернуться в Україну. І роблять це для того, щоб закріпитися в тій державі, де вони живуть, і бути ефективними. І люди, які от знайшли там роботу, в Ірландії, вони можуть забезпечити собі гідний рівень життя, а інколи навіть вищий, ніж він у них був в Україні.
З цією думкою не погоджується біженець з Маріуполя тіктокер Олександр. За словами чоловіка, він зазнав поранення під час російської облоги міста. Згодом безплатно отримав лікування у Німеччині, вартість якого складає двісті тисяч євро, додає Олександр.
Как только в Украине заканчивается война, мы побеждаем агрессию России, бомбежки все эти прекращаются, ну, перемога. Процентов восемьдесят моего окружения беженцев, кого я за два года в Германии знаю и в других странах Европы, готовы вернуться. Да, у них нет жилья. Кто останется в Европе? Вот кто мне говорит, я здесь останусь из моего общения. Это люди, у которых была зарплата в Украине шестьсот до тысячи долларов. Да, им здесь, конечно, хорошо по сравнению с Украиной.
За даними Євростату, найбільше українських біженців у таких державах Є С, як Німеччина, Польща та Чехія. Країни, які прийняли українців, витрачають чимало грошей на їхню інтеграцію. Створити такі ж умови в Україні для повернення людей поки нереально. Про це нам сказали директор Агенції регіонального розвитку Запорізької області Аскат Ашурбеков та експерт з міграційної політики Андрій Гайдуцький.
Ми не зможемо повернути наших, тому що такі країни, як Чехія, Польща, Німеччина, Канада, Сполучені Штати, вони розробляють програми інтеграції і залучення українців. Тільки в Канаді більше ста програм для залучення українців. І Україна, вона просто не може конкурувати з Канадою щодо українців, тому що різниця в оплаті праці приблизно сім разів. І, звичайно, коли в нас йде війна, і нам потрібні кошти на оборону, на захист людей, які тут знаходяться, в нас немає коштів на повернення українця з Канади чи на повернення українця з Польщі.
Ми повинні розуміти, що європейська спільнота, вона також бореться за наших людей, щоб залишити їх так. Чому там? Тому, чому? Тому що постійні ці там мовні курси, якісь освітні речі. Тобто, насправді, вони хочуть, щоб українці працювали там і жили в Європі, тому що це велика продуктивна економічна сила, тому що ми розуміємо, що більшість населення, яке виїхало в Європу, це населення з високим рівнем мобільності, з достатньою освітою. Ми сьогоднішній день бачимо, що багато з них вже працевлаштовані на офіційних роботах і посилюють економіку європейської спільноти. Тому насправді сьогодні у нас ще є боротьба за те, щоб з європейськими країнами, щоб повернути цих людей назад в Україну.
Українців, які назавжди виїхали, варто замінювати мігрантами, вважає економіст Гайдуцький. Це будуть вихідці з менш розвинених країн, додає він.
В світі понад сто країн світу, де зарплати менші, ніж в Україні. Однозначно, що це буде велика частина людей з Південно-Східної Азії, так, зокрема з Індії. Також це будуть вихідці з країн С Н Д, зокрема з Узбекистану, Киргизії, тому що там рівень доходів менший.
За яких умов українські біженці повернуться додому? Пишіть у коментарях під цим відео. Підписуйтеся на новини Приазов'я, щоб бути в курсі останніх подій на півдні України.